Як ми вже повідомляли, в області стартує проект «Єврокарпатська ініціатива». Нагадаємо, у Києві відбулося перше засідання створеної в рамках проекту Координаційної ради розвитку області за участю посла Є С в Україні Яна Томбінського, представників дипломатичних відомств та Кабінету міністрів, народних депутатів. Мовилося про інвестиційну привабливість регіону, розвиток промисловості, туризму, видобуток корисних копалин та представлено стратегію розвитку області до дві тисячі двадцятого року. Про наступні кроки нової ініціативи сьогодні розповів голова обласної держадміністрації Олег Гончарук.
Основна мета проекту – показати привабливість інвестиційного клімату в області і її відкритість внаслідок поєднання природного та напрацьованого потенціалу краю із можливостями вітчизняних та європейських інвесторів. Івано-Франківщина пишається другим місцем у рейтингу інвестиційної привабливості регіонів за підсумками минулого року, а отже є перспективи і прагнення стати першими.
Основний бренд, який ми будемо впроваджувати на всіх рівнях, починаючи від Європи і закінчуючи кожним маленьким населеним пунктом нашої області, це хочеш займатися бізнесом, приїжджай в Івано-Франківськ. Хочеш зробити кар'єру, приїжджай в Івано-Франківськ. Зі своєї сторони, як голова обласної державної адміністрації, я прикладу всі зусилля, щоб створити благодатну ниву на фоні обмеження фіскального тиску, контролюючих органів.
Пріоритетними для області є питання розбудови доріг, наголосив очільник Прикарпаття. Гальмує цей процес не лише брак коштів, адже є інвестори, які зголошуються вкласти гроші, скажімо, у дорогу Верховинщини. Олег Гончарук каже, у нього склалися складні стосунки зі службою автомобільних доріг та Укравтодором. Проте обіцяє, дорожнє покриття таки покращуватимуть.
Все, що буде відбуватися по дорогах, будь-які кошти, які будуть виділятися, чи це державний бюджет, чи це додаткові європейські гроші, люди будуть знати, на що нам дають гроші.
А відтак можна говорити про розвиток туристично-рекреаційної, аграрної, деревообробної сфер, а далі енергозберігаючих технологій, виробництва калійних добрив тощо. Водночас буде проведено інвентаризацію об'єктів, сприятливих для інвестування, формування комфортних умов для ведення бізнесу. Розповів Олег Гончарук і про те, що є напрацювання у тому, аби надати Прикарпаттю статусу прикордонної області, а це теж ціла низка переваг.
Є можливість сьогодні Івано-Франківську область зробити прикордонною. Повірте, багато років ми говоримо за перехід з Румунією. Є дуже велика надія, що міжурядова угода все-таки буде підписана в цьому році.
Не оминуло увагою і зростання цін. Очільник Прикарпаття каже, це промах у роботі обласної державної адміністрації. Та панікувати людям не варто.
Продукти в області є в достатній кількості.
Неправильно, нераціонально і саме основне невчасно були проведені дії. Оргвисновки, ну, всі будуть чути.
Вже за три місяці, каже Олег Гончарук, будуть помітними перші кроки, зроблені у рамках нової програми. Її кошторис – п'ятдесят мільйонів євро. Участь у розробці можуть взяти усі, хто має конструктивні пропозиції.